П'яте березня на календарі, двадцята нуль нуль, час київський, і в прямому ефірі на каналі Equalympic всі найголовніші новини з дефлімпійського Ерзуруму. Тож я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Починаємо. Багатим на медалі для української збірної видався сьогоднішній змагальний день. І переможний старт дали наші лижники. У гонці вільний спринт хлопці та дівчата здобули одразу три нагороди. У чоловіків чемпіоном став Ярослав Гульоватий, срібний призер Руслан Денисенко. Є золото і у дівчат, його виборола Єлізавета Нопрієнко. Це вже друга золота медаль для неї на цих іграх. Переможний старт бачила Марина Іскра.
На старті було нормально все, була добра погода, і траса добра, але на фіналі погода вже змінилася, і сніг був був мокрий. І коли вже на фінішній прямій я відчула, що якось притормажуються лижі. Я віддав всі сили повністю, але не вистачило декілька мілісекунд.
Разом.
Все одно ні, він хоче золото, і я хочу золото. Ми боремося на рівних. Післязавтра масовий старт п'ятнадцять кілометрів коньок.
Дякую.
Я хочу подякувати Зе Се У, що ви закри-, закриваєте нашу землю, захищаєте, і слава Україні! Спочатку на старті трошки було таке враження було, що в мене не вистачає сил, що треба наростити цю силу, швидкість, але нічого страшного. Е, вже коли я йшла до фінішу, я розуміла, що я можу з повною силою на максимумі пройти, і зайняла перше місце. Я, якщо чесно кажучи, не пам'ятаю, я не бачила і не розуміла, хто позаду мене. Я тільки е, думала про своє <laughs> перше місце і свою перемогу.
На початку о десятій був старт, сніг був добрий, траса була добра, можна було розігнатися, але через годину змінилася погода і траса вже інша стала, вона більш важка була, тому що було тепліше і сніг танув, було мокро, тому було складніше. Я вважаю, що я могла б ще покращити свій результат. Післязавтра буде масовий старт, коньок.
Перше історичне золото у національної збірної України з керлінгу. Зранку пара мікст Михайло Плесканка та Катерина Якимець обіграли суперників з Японії з рахунком вісім сім та вийшли у фінал. Остання зустріч була з командою Південної Кореї, яка у свою чергу подолала збірну Китаю і була дуже серйозно налаштована на боротьбу. В першому енді корейці навіть першими вибороли два очки, але вже з другого українці провели і повели, почали збільшувати перевагу. Експерти кажуть, відчували, що корейці морально здалися, хоча й змогли пізніше відіграти ще три очки. Та українці врешті впевнено перемогли з рахунком дев'ять п'ять і стали чемпіонами Дефлімпійських ігор.
Я дуже люблю е, спорт, і я дуже мріяв про медаль, ну, про Дефлімпійську. Я дуже щасливий від цього. Слава Україні! Е, я також хочу подякувати тренеру а, за нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! І дякуємо нашому З С У. Ця, можна сказати, перша золота медаль double, double міксі. А, тільки в цю, в цій зимовій Дефлімпіаді включили її в програму. Раніше було, був чемпіонат Європи, був чемпіонат світу, вони були там. І також ми чекали зимової Дефлімпійських ігор. Знаю, що дуже сильні команди, а, і Китай, і Японія, і Корея. Ви бачили три сильніші команди. І ми попали, потрапили в півфінал. І дійсно ми довели, що ми найкращі, що ми сильні. І е, удачі і щастя нашому З С У.
Є перші нагороди і у шахістів. Вони сьогодні виступали у дисципліні «Рапід». Медалі в цьому різновиді швидких шахів розігрувались на Дефлімпійських іграх уперше.
Нагадаю, що Україну представляли одразу дві команди і обидві вибороли медалі. Склад команди «Україна один» – Тетяна Бакланова, Наталя Мироненко, Світлана Гончар, Тарас Овчаров, Олексій Філіпських і Володимир Коваленко. Ці атлети, зрештою, здобули срібло. А от друга наша команда виграла бронзову нагороду. У її складі Альона Осипова, Аліна Лянгузова, Інга Аблогіна, Вадим Білий, Володимир Заболотний, а також Денис Колб.
Вчора на початку гри Україна з Польщею вигравали всі свої, це два конкуренти, які вигравали всі тури вчорашні, але сьогодні останній тур Польща, у Польщі був кращий коефіцієнт, у нас гірший за них, але повністю у нас рівний, рівна кількість очок. І у нас була нічия два-два в спільній грі. Але ми маємо, Україна один має друге місце посіла, ми задоволені цим, а третє місце посіла Україна два. Всі, весь молодий склад, я вважаю, я дуже гордий ними. Я вважаю, це дуже гарний результат для команди. Перше місце зайняла польська, польська команда, вони сильні конкуренти для нас. Було дуже видно, що ми, нам складно буде до них дібратися і перегнати. І ми знаємо, які помилки ми вже маємо і що треба виправляти в майбутньому. Наступна класична гра.
Шість нагород дефлімпійської команди за один день – великий успіх. Про це говорили, зокрема, і наші функціонери. Вітали українську команду і колеги з інших команд. Тож на церемонії нагородження двічі лунав гімн України. Все це бачила наша Тетяна Мацкова. Її розповідь з місця подій далі.
Вітаю, друзі, що закінчилась церемонія нагородження. Дуже щаслива сьогодні для нашої команди. П'ять медалей завоювали наші дефлімпійці. І давайте саме час дізнатися, як у них враження. Ось Ярослав Гульоватий, наш лижник, сьогодні з золотою медаллю. Як почуваєшся зараз?
Я зараз себе почуваюся а, дуже так, ну після боротьби такої запеклої, я, я повністю віддався е, до кінця. І от золото. Я дуже щасливий, я радий.
І ми раді. Вітаємо! Хто в нас, хто в нас, хто в нас, хто? Чудово. Чудово. Ще в нас сьогодні не просто призер, а ще в нас... Давай, давай. Ще один чемпіон сьогоднішнього змагального дня. От просто в фотосесію, я бачите, увірвалася. Це Михайло Плесканка. Як чувствуєш себе зараз?
Відчуття, ви знаєте, такі, я дов- дуже довго чекав на золото. Я дуже щаслива, я рада. Я дякую тренеру Арнісу а, і технічному делегату Марченку Ігорю, і Українському центру «Інваспорт», е, Українській федерації глухих спортивній. Дякую вболівальникам. Я дуже щасливий. Це перше золото.
І ми тебе, і ми тебе дякуємо і ще раз вітаємо. Ще наші героїні сьогоднішнього дня, дівчатка, які стали срібними призерками у шахах сьогодні. І саме час дізнатися, як вони себе відчувають. Дівчатка, як відчуття зараз?
Чудові відчуття. Е, Хотіла подякувати всій команді, Тані. Е, Вона і так підтримувала, підтримала і допомагала команді е, виграти, вибороти друге місце.
Які відчуття у вас?
Супер! Победили, это уже класс.
Продовжують виступи і гірськолижники. Сьогодні був старт і у хлопців, і в дівчат у суперкомбінації. В фіналі змагались наші Христина Морозюк та Михайло Абрамчук. За їхніми стартами слідкувала наша журналістка Марія Харченко. Вона вже захопилася цим видом спорту і розповість багато цікавого.
Спорт – один з найцікавіших, динамічних і старіших видів спорту. Перше гірськолижне змагання провели в тисяча вісімсот п'ятдесятому році в Осло. І за кілька десятиліть гірськолижна лихоманка охопила не тільки Європу, але й весь світ. Україна дебютувала на Дефлімпійських іграх у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у швейцарському Давосі. Тоді українським спортсменам-дефлімпійцям не вдалося піднятися на п'єдестал пошани, але вже у дві тисячі третьому році у Швеції вони здобули першу срібну нагороду. А дебют дефлімпійського гірськолижного спорту відбувся пізніше на Дефлімпіаді двадцять п'ятнадцять. Тож історія виступу наших гірськолижників невелика, та вони хочуть вписати в неї свої імена. Тому національна дефлімпійська збірна команда з гірськолижного спорту наполегливо готувалася та провела перед Дефлімпіадою чемпіонат і Кубок України, на яких наймолодші дебютанти змогли перевірити себе на міцність.
Е, Христина у нас е, появилася не так давно. Ми з нею почали працювати е, з осені, е, з вересня фактично. Е, двадцять третього року. Е, пройшла вона з нами, е, збір в Литві, в Австрії три збори. Ну і, е, на чемпіонаті України ми трошки <laughs> були здивовані її результатом. Ми чекали, що вона може перемогти там через рік, через два, але не, не думали, що це станеться так, так швидко. Тобто вона о, на чемпіонаті України стала абсолютною переможецею чемпіонату України, вигравши дві, е, в, в двох видах слаломі та гіганті. Ну і трошки в неї не вистачає досвіду на міжнародних стартах, а так, я думаю, в неї є потенціал і є над чим працювати, і, і думаю, буде в майбутньому результат.
Михайло готувався не менш наполегливо до своїх перших зимових дефлімпійських ігор в Туреччині.
Михайло, так само, як і Христина, пройшов таку саму підготовку, починаючи з осені двадцять третього року. В, на чемпіонаті України також був переможцем. Ми, якщо ми пам'ятаємо, так у нас був лідер Міша Куртанич, на жаль, він у нас травмувався. Ну а про Мішу, Міша дуже старанний, він після чемпіонату України він не поїхав додому, він далі тренувався, приймав участь в чемпіонаті України в дорослому, що проходив, і міжнародних змаганнях ФІС. Але не встиг всю програму пройти, тому що її трошки відмінили, і поїхав, і далі ми поїхали на Дефлімпіаду.
Христина Морозюк та Михайло Абрамчук брали участь у дисципліні «Суперкомбінація чоловіки та жінки». Ця комбінація складається з одного швидкісного спуску і одного слалому. Першу спробу супергігант Христина подолала із часом одна хвилина п'ять секунд. А друга спроба слалом внесла свої корективи. Христина впала під час змагань і не завершила свій спуск. У Михайла перша спроба п'ятдесят вісім цілих тридцять дві сотих секунди, друга спроба п'ятдесят одна ціла сорок одна сота секунди і загальне десяте місце.
Ну, далі, я думаю, що вони, вони бачать свій рівень і будуть рости до того, стремитися до, до того, бо бачать конкуренцію, бачать, скільки вони програють, і треба для того, щоб їх догнати, треба багато тренуватися, багато працювати. І ми їм це пояснюємо, що без роботи не буде ні третього, ні другого, ні першого місця.
Спостерігаємо, вболіваємо та бажаємо успіхів українським дефлімпійським спортсменам.
Ну і, звичайно, без наших військових, без наших Збройних сил ми, ми б не були тут. Дуже, ми дуже вдячні їм, що вони дають нам змогу їздити, виступати. Мій чоловік, до речі, теж в армії, ну зараз він на лікуванні, але теж в Збройних силах. Слава Україні!
Героям слава! А зараз про наших паралімпійців. Сьогодні в Канаді стартував чемпіонат світу з лижних перегонів та біатлону. Українська команда представлена потужними атлетами, які, як і завжди, претендують на медалі. Паралімпійцям, які змагаються у зимових видах спорту, присвячено наш спеціальний документальний проект, який вийде в ефір одразу по закінченню випуску новин.
Дві країни, Росія і Білорусь, двадцять четвертого лютого розпочали війну в Україні. Я звертаю вашу увагу, що Росія розпочала цю війну в період проведення Олімпійських і Паралімпійських ігор, тим самим порушуючи олімпійське перемир'я.
Ми повинні розуміти, ми розуміємо, що Україна – це сила, Україна непереможна. Ми все зможемо, ми всіх переможемо.
На цьому в мене все. Команда каналу Equalympic разом з медіа-центром ен ка ес ю готує безліч ексклюзивів, прямих включень та цікавої інформації. Тож побачимось вже завтра о тринадцятій годині. Дивіться нашу інформаційно-аналітичну студію. А о двадцятій нуль нуль в прямому ефірі головні новини з Дефлімпійського Ерзуруму. Тож, друзі, всім мирної ночі і разом до перемоги!